Ви зробили курс, ви створили тарифний план або ж зазначили ціну та хочете додавати учнів, якщо ви вже отримали оплати десь поза платформою. Як це зробити? Це дуже просто. Вам все, що необхідно, це ще раз переконатися, що тут статус опублікований, а після цього перевірити налаштування маркетингу. Тобто відкриваємо ось тут. Все, що ви можете змінити, це від якого імені надсилаються листи. Це буде співпадати з назвою вашого проєкту. Тобто ще раз можете перевірити, як піддомен, тобто ось ця частина в назві, назва кабінету. Потім повернемося до налаштування маркетингу. А також ви можете визначити назву компанії. Її необхідно заповнити адреса. Це може бути будь-яка адреса, може бути навіть Україна, якийсь телефонний номер та адреса електронної пошти. Саме в адресі електронної пошти ми просимо вказувати ту пошту, на яку людина може звернутися та отримати відповідь. Нехай це буде ось така школа. Ви можете додати так само сюди логотип, який буде додаватися в усі листи. І після цього ви можете перейти в контакти, або ж навіть давайте на курс, і ви можете перейти на курс і обрати вкладку «Учасники» та додати учасника. Одиночне додавання, і тут ви вказуєте, достатньо вказати лише електронну пошту, наприклад. Неважливо заповнювати телефон чи теги, та якщо ви хочете вказати, що відкритий доступ до продукту, тобто до цього курсу, і вказуєте за пропозицією. Навіть якщо ви там нічого не змінювали у цій пропозиції, це за замовченням, все одно рекомендуємо вказати ось цю пропозицію та створити оплачене замовлення. Чи потрібно надсилати листа з активацією? Мабуть, не потрібно, бо людина відразу все одно отримує лист про доступ до продукту, про те, що відкритий доступ до курсу, в нашому випадку краса, та отримує лист про успішну оплату. Тож ви зберігаєте, і все, у вас з'явився новий учасник. Як тільки ця людина перейде за посиланням в листі, ви зможете бачити ось тут остання активність буде заповнено, і ви побачите саме, коли ця людина заходила на сторінку курсу. А так само доступна імпорт, тобто ви можете завантажити файл, в якому є перелік електронних адрес, та відкрити їм відразу усім доступ. Так само ви можете додавати учасників саме з CRM-системи, тобто відкрити контакти. І тут ви бачите ту ж саму кнопку, тобто, може вже звично, відкривається та ж форма, додати електронну адресу і так само є імпорт.
Ще ви можете додавати учасників або ж запросити їх відвідати курс, тобто ви можете додати контакти, або ж один контакт якийсь. Давайте ще когось додамо. Ви не відкриваєте доступ до продукту, тобто у вас є якась база електронних адрес, по якій ви хочете зробити розсилку. Можете не надсилати ніякий активаційний лист. Тобто ви додаєте всіх, кого хочете, можете окремо або ж через імпорт, через файл. І після цього ви можете запросити їх на курс, тобто зробити розсилку, створити окремо лист, наприклад, використовуючи готовий шаблон, можливо, тобто який вам подобається, або ж створити свій. І після цього ви можете створити саме розсилку. Тобто обрати список або ж сформувати список через цих контактів, які у вас є, наприклад. Тобто ви створюєте звичайний список та обираєте усі і підписуєте його. Тоді тут можна оновити, у вас вже є список, ви обираєте шаблон, який хочете надіслати, та вказуєте, коли відправляти цей лист. Ну, наприклад, о 10 ранку за Києвом. І все, і таким чином ви можете розповісти своїй базі клієнтів, що ви створили курс, що його можна купити, тобто всі необхідні посилання ви можете додати саме у розсилку. А нагадаю ще раз, що додати людину, незалежно від того, чи платила вона чи ні, якщо ви бажаєте дати їй доступ до курсу, ви можете, незалежно від того, чи додали ви оплати через платформу чи ні, ви можете завжди відкрити курс, відкрити учасники курсу, або ж якщо у вас вже відкрит курс, то перейти на вкладку «Учасники» та додати одну людину або ж декілька через файл.